У меня и малярка, у меня все на одном компрессоре висит. Там геморная фигня. Я скажу, что я попрошу, чтобы Леня тебя набрал и рассказал, потому что они уже резко устали ремонтировать то, что есть, и они начали резко обращаться к тем, кто привозит сюда компрессора такого размера.
Угу.
И я сейчас стою, думаю, почему я его не спрошу.
Ну, я не знаю. Ну, у нас 500.
Но это маленькие компрессора, у нас побольше.
Ну, а у нас є 500-літровий з продуктивністю, зараз я скажу. Там, ну, продуктивність така.
Скажи мне продуктивность.
Не по
Объем ресивера это важно, но мне надо понимать продуктивность.
1070 літрів у хвилину.
Сколько он стоит?
113 тисяч коштує. Ну, 300-літрові там є, але там 5,5 бар, тут більше на.
Скинь мне сейчас его параметры все.
Ага, зараз кину тоді. Ну, це такий один із найпотужніших компресорів, які комплектують на великий автосервіс.
Тут еще надежность, не забывай, на нем висит все. То есть, если он... Это знаешь, как один
Скільки, ну, скільки зараз у вас там? Не...
Я не помню, 600 чем.
Да.
Мне тебе точно скажут, я Лене скажу, чтобы набрал, чтобы я не умничал.
Угу.
Но он уже подуставший, его привезли еще из Харькова, ну, короче, уставший.
У нас є, ну, навіть всі комплектуючі, навіть голови є. Якщо ресівери там буває, що таке, ну, ще в нормальному стані.
Я хочу новый компрессор.
Ну,
Имею право, потому что работы много, малярка колбасит, очень много инструментов, которые пневматические. Нужен компрессор нормальный, чтобы все могли одновременно работать.
угу. Ну тоді треба поспілкуватися там з Льонею.
Все, Леня наберет, даст параметры, и вы уже
Да, ну, цей такий популярний, дуже часто беруть. До речі, Італія чиста, та, яка і робиться в Італії, не збирається в Китаї взагалі. Оце чисто Італія буде, бо ці в нас Китай, але професійний Китай, нормальний Китай, безмасляні, вообще тихі і дуже-дуже продуктивні. Але з такою потужністю і з таким об'ємом ресівера ці не роблять. Тому ми маємо тільки масляні і тільки Італія буде.
скинь мне данные посмотреть.
Окей.
Максимально. Поставить есть где, у меня комната специальная для него стоит.
Все, кидаю.
Дякую.